Шановні друзі, ще я хотіла сказати, чому цей парк називається натуральним. Тому що, подивіться, тут дерева, які падають, бачите, ніхто не прибирає. Вони так гниють, своя мікоза тут, свої грибочки, свої все, бачите, ніхто його не чистить. Ось. Якщо дерево помирає, то воно валиться і воно лежить, ніхто його не прибирає. Папоротники. Ось все, що є, ось валиться так, як воно є. От я зараз ще одну частинку покажу. Бачите, як воно є. Тут можуть ось поручні є, щоб туди люди не йшли, тому що там провалля до океану. Але ось оце все залишається, ніхто його не прибирає. Тому називаються такі стежинки, бачите, ось я зайшла на одну з них. Ось, і тому він називається натуральний парк. Зараз я ще одну частинку покажу, хвилиночку. Я просто перейшла на іншу сторону, то я була на тій стороні дороги. Ось, подивіться, теж частинка парка. Теж частинка яка. Бачите, все порушено, щось не подобається, чи хвороба яка, природа сама з цим бореться, сама справляється. Із негодами, із поломками, все йде. Ось тут таке місце гарне, що тут багато рябіни. Ось так воно і виживає, і розмножується, самі ростуть дерева. Ну, є деякі насадження, якщо хочуть змінити якийсь вид чи покращити, але це все в натурі. І щоб люди не палили костри, ось іще раз покажу вам. Ось працюючі барбекюшниці, хлопці підключали газові балони. Ось написано, що можна, люди собі можуть зробити свіже м'ясо, відпочити. Бачите, така площадка, стоянка, от там де в кутику туалети є. Ось. Все дуже гарно. Бувайте здорові!